До Хмельницької обласної лікарні цими вихідними доставлено трьох активістів з Київського Майдану. Двоє з них отримали вогнепальні поранення і перебувають у відділенні травматології. Третій з травмою голови у нейрохірургії. Наразі життю жодного з них нічого не загрожує. Однак попереду тривалий курс лікування і реабілітації. У столиці хлопці перебували з перших днів Євромайдану, а 18, 19 і 20 лютого повстанці з Хмельниччини опинились на найгарячіших рубежах протистояння. На сумнозвісному 40-хвилинному відео, що облетіло увесь світ, зафільмовано, як беззбройні і беззахисні активісти приймають вогонь на себе.
После разгона в ночь на 30-е, я не знаю, каждый уважающий там мужчина обязан был встать и подняться и поехать. Ну, как бы я поднялся и поехал. Не за оппозицию, я аполитичен. Мне, то есть, интеграция в Евросоюз, в таможенный союз, это как бы, эта политика меня там мало волновала. Волновало то, что побили детей. Как, зачем, почему, что было на Банковой, кто был провокатором, были ли провокации, либо там были действительно столкновения, это как бы побили детей. Били женщин, били девушек, там, молодых, там, пацанов били молодых. То есть это неправильно, и так нельзя было. Поехали туда. После этого был штурм 11-го. Удержали, устояли. Ну и уже действительно начали опошлять эту идею народного гнева, народного бунта всякими политиканскими интригами. Каждый свои шкурные интересы там пытался реализовать. Это утомляло. То есть, ну, позволял себе, там, не знаю, действительно, раз в месяц на пару дней поехать домой. И, как обычно, я только уезжал домой, <laughs> что-то происходило, я возвращался. После событий 18-го, ну, кто бы что ни говорил, после первой смерти, ну, для меня это как гражданская война началась. То есть тут уже назад дороги не было. Показывали помощь раненым, вот, медиков сопровождали. И как раз на самой передовой, когда оттесняли. Ну, я не могу сказать, что это были бойцы спецподразделений, потому что они были не по форме. Там это были мотокомбинезоны, дождевики, так сказать, шлемы, и у каждого из них были ружья. Дальше уже были стрелки. На самой передовой, когда бежал туда, то звали медика, никого здесь, ну, рядом не было. Я хотел, ну, если нет медика, то либо я окажу какую-то помощь, либо оттащу до медиков. Ну, пока я только добежал до раненого, там и прилетело мне.
Про останні події в Україні Олександру розповідає його товариш.
Жалко, что пропускаю, что я не там <laughs> сейчас. И жалко, что там ребята остались без меня. Ничего, мы оклемаемся, приедем.
Чи не страшно було?
Страшно сейчас, когда знаешь, сколько жертв.
И страшно за то, чтобы они не были напрасны. Потому что сейчас опять разыгрывается вот этот дешевый сценарий, такая вот очень пошлая драматургия. Опять свои интересы поднимают. И если они думают, что повторится там события 2004 года, они глубоко ошибаются. Ну, хотя наш народ такой может и позволить. То каже, а, робили, робили, не змогли. Если столько жертв пойдет просто напрасно, это я тогда задумаюсь действительно над эмиграцией.
Що стосується Сашка, як ми бачимо, він взагалі тримається в доброму настрої, доброму духу. Він досить сильна людина духом, але ступінь важкості травм є досить серйозний. Я думаю, що нам зараз дуже варто задуматися про те, щоб зберегти палець, тому що він як мотоцикліст і потенційний мотоцикліст, ми маємо зберегти його. Як ми бачили вже, в яких умовах наш Сашко зараз лікується. Скажімо, наші герої Майдану, в яких умовах проходять лікування. І ми бачили, в яких умовах живуть люди у нас в Межигір'ї чи в інших резиденціях, які зараз тільки починають відкриватися для вільного доступу. Я хочу звернутися до небайдужих людей, можливо, нам доведеться, але фактично нам доведеться звернутися за допомогою як фінансовою, в тому числі і за допомогою документальною в оформленні паперів, для того, щоб вивезти його за кордон на лікування в Польщу, пролікувати.
У сусідній палаті з вогнепальним пораненням ноги перебуває ще один активіст Майдану, який також стояв на передовій у Києві.
Приймав саму активну участь в подіях в столиці з першого дня після розгону студентського майдану і до сьогоднішнього дня перебував в столиці. Не за чутками знаю і знав, що відбувається там. Мені дуже прикро з приводу того, що я повів наших хмельничан на Інститутську. Господь розпорядився інакше, я вижив, хлопці загинули. Дуже важко. Дуже важко на душі. Але я думаю, що ми сильні, ми переможемо і смерті моїх побратимів не пройдуть даремно. Ми знали, на що ми йдемо і як ми йдемо. І ці всі речі, вони є свідомими. Зараз, дякуючи лікарям, стан є нормальний, задовільний, поранення не є загрозливим для життя. Відповідно, Тримаємося і тримаємо кулаки за тих, хто зараз ще бореться за життя. Я не маю права зрадити своїх побратимів, я не маю права дивитися в вічі дружині і дитині, якщо ми не доведемо справу до кінця.
Тепер на лікування хлопцям потрібні чималі гроші, тож прохання до всіх небайдужих допомогти постраждалим. Кравчук Юрій Миколайович, 1978 року народження, мобільний телефон 068 16 12 415, номер картки Приватбанку 55 84 24 25 00 13 57 11 та Абаєв Олександр Павлович, 1986 року народження, мобільний телефон 098 56 48 804, номер картки Приватбанку 52 11 53 74 23 29 87 98.